Друзі, всім привіт! Радий всіх знову бачити на нашому каналі. І в цьому відео давайте зроблю огляд шостого туру чемпіонату Європи з шахів, який у нас відбувається у Грузії. І на початку розповім про результати головні, і потім подивимось дві, як на мене, цікаві партії, які відбулись сьогодні. Отже, переходимо до приємної частини, а саме до результатів шостого туру, оскільки наша чоловіча збірна знову змогла перемогти, цього разу у збірної Франції. І єдину перемогу в цьому матчі здобув Ігор Коваленко, і також три інші наші гравці зіграли в нічию – Пономарьов, Коробов та Самоненков. Так що наша збірна залишається на першому місці, але слідком за нею у відстані лише одного очка слідує збірна Нідерландів, яка теж перемогла три один, доволі впевнено. Давайте покажу збірну Сербії, і саме тому Нідерланди зараз, завтра точніше, будуть грати з Україною, тому що вони ще не грали між собою. Ну і також із принципових матчів та найближчих конкурентів у нас Угорщина, Греція два два нічия, Азербайджан теж долучається до лідерів після перемоги над Вірменією, принципова теж боротьба у них завжди. А також Іспанія, Румунія два два, і ще відмічу, що Англія теж потроху йде нагору, і сьогодні вона перемогла у збірної Грузії, першої команди. І які ж партії ми з вами сьогодні подивимось? А насправді вибір, як завжди, дуже великий, і все це дуже суб'єктивно, які партії дивитись. Українців оглядає Владислав Войтович, саме тому я ці партії не смотрю, хоча партія Ігоря Коваленка мені дуже сподобалася, але її, я думаю, що Владислав вам продемонструє. В Телеграмі можете подивитись. І, як не дивно, я сьогодні хочу показати вам нічийну партію. Це ми дуже рідко робимо, але чому вона мені сподобалась? Тому що в цій партії у нас була дуже важлива теоретична якраз позиція, яку ми з вами трохи раніше і дивились. Ну, давайте швиденько подивимось цю партію. Насправді, якщо оглянути графік, то це майже ідеальна партія від білих і від чорних. І тут грали Івіч Велімір із Сербії і Ервін Лемі з збірної Нідерландів. І також у нас був сицилійський захист, варіант з ходом кінь це три, але трохи згодом все одно білі зіграли де чотири, і у нас вийшов варіант дракона, ну, прискорений дракон насправді, але теж дуже і дуже типова позиція, яку я сам за чорних граю, ну, точніше граю варіант дракона звичайний. Але насправді трохи згодом ми з вами прийшли в звичайний варіант дракона, і отут у білих є план дуже сильний і дуже принциповий, це довга рокіровка і далі атака на королівському фланзі. Але у чорних є своя контргра певна, і важливо чорним дуже і дуже активно грати, інакше білі будуть першими. А саме тому чорні відразу створюють певні загрози на ферзовому фланзі, грають слон е шість і потім бе п'ять.
Далі теж є різні варіанти за чорних, бе чотири дуже активний логічний хід, і далі міняються на ві шість вони поки що, після кінь е два, ферзь бе п'ять, і у чорних з'являється ідея йти вперед пішаком по лінії А. Але у білих теж є типовий план, хто грає проти варіанту дракона, я думаю, що його знає, навіть хто не грає, теж, мабуть, що цей план дивився і бачив в багатьох партіях, це аш чотири, аш п'ять, ну і далі навіть можна пожертвувати якийсь матеріал, пішака або якість в деяких випадках, і відкрити лінію H, поставити по ній мат. Але в теорії це не так вже і, точніше, на практиці не так вже і просто, як в теорії. Отже, проводять аш п'ять тут а, у нас а, білі, але це не так вже і небезпечно для чорних, як здається, оскільки ще по п'ятому рядку ферзь теж захищає цього пішака, що дуже важливо в деяких варіантах. Отже, слон е три, і от мені подобається цей хід за чорних, який я сам іноді використовую в драконі, це король еф сім. Чому такий хід доволі дивний? Оскільки ми потім в варіантах можемо побігти на е вісім і в деяких ситуаціях потім на де сім, де короля не так вже і легко дістати. Але зараз на еф сім він стоїть теж непогано, тому він поки там залишається. Отже, обидва суперники зараз грають доволі добре, хоча це вже не теорія, це вже самостійна була боротьба. І е, е п'ять грають білі, е п'ять теж дуже типова ідея за білих, вона іноді працює, іноді ні. В даному ситу-, в даному випадку, в даній ситуації вона не найкраща, хоча теж дуже логічний хід. І відбувається теж таке дуже рідке е, явлення у шахах, як стройні пішаки. У нас здвоєні не так вже й часто бувають, тут навіть стройні. І це для чорних з одного боку погано, а з іншого боку ці пішаки захищають доволі гарно свого короля. Є і плюси, і мінуси, як часто й буває. Отже, що було далі? Кінь еф п'ять, ну і тут е чотири був сильний хід за чорних. Якщо вони хотіли грати на перемогу і продовжувати ризиковану боротьбу, то треба було зіграти е чотири. е чотири, ну і далі приблизний варіант такий. Кінь же сім і дуже важливий хід тура де вісім, поки не з'їдаємо а коня, а виводимо туру з темпом, і лише після ферзь це один король же сім. Виграли десь важливий темп в варіантах. Ну і пішак зайвий, в принципі, чорно залишився. Так, це здвоєні пішаки по лінії є, один з них зайвий, зайвий, але тим не менш пішак є пішак, відіграти його білі ніяк не можуть. Ну і позиція насправді доволі гостра і а, складна. А, тут чорні просто поступово підводять свої фігури. А, тура а шість зроблено з метою зіграти, по-перше, тура де шість, і, по-друге, захистити коня на полі еф шість додатково. Ну, складна насправді позиція, вона на користь чорних, хоча перевага тут не дуже висока, мінус один, вся боротьба ще попереду. Але тут хоча б чорні могли якось зачепитись, в партії вони зіграли ферзь це сім, ну і далі вже позиція була у нас майже рівною і без особливих якихось шансів. Знову та ж ідея тура де вісім, і потім обмін на де один, і лише після цього король з'їдає на поле же сім білого коня. Ну і тут чорні все-таки втратили зайвого пішака, одного з, точніше, так, тому що було два, їх зараз лишився лише один, але пішаки все-таки доволі слабкі по лінії Є. Ну і далі доволі скоро ми побачимо, що перейшли в ендшпіль суперники. Ну, ендшпіль насправді рівний, з доволі великою, я б сказав, можлив-, великими можливостями як за білих, так і за чорних. Тут майже як завгодно можна зіграти, і тут, в принципі, запас є великий як у білих, так і у чорних. Але важливо грати активно. От тура же два, точніше тура же вісім з метою тура же два, дуже класна ідея. Чорні не намагаються захищати пішака на поле аш п'ять, який розташований, а грають на контратаку. Тура же два мені хід не дуже подобається, точніше тура же вісім з метою тура же два. Отже, же чотири, далі аш же, еф же, кінь бе шість, вже пішаків мало залишилось. Чим менше пішаків, тим легше зробити нічию, що білим, що чорним. А, ну і далі, після декількох ходів з'їли пішака білі, але все не так просто. Справа в тому, що пішаки білих доволі слабкі. Після кінь це п'ять, король а три, кінь е чотири, нападає кінь і на же п'ять пішака, і на слона, що ще більш важливо. І е, тільки теж варто завжди грати уважно, от в бліц іноді можна зіграти на автоматі тура же п'ять, або кінь же п'ять, що не дуже важливо, і отримати отакий от симпатичний мат тура це сім. Але все-таки у нас є час подумати і не пропускати цю можливість, тому де п'ять грає правильно тут Ервін Ламі. Ну і далі це де король де п'ять, ще одного пішака чорні поміняли. І е, чому ж ця партія цікава? Тому що наприкінці якраз виникла теоретична позиція, дуже і дуже важлива в теорії шахів, яка і у мене зустрічалась, я думаю, що у вас теж могла вже бути. Тут, в принципі, у чорних були різні ходи, можна було зіграти так просто король е шість, і теж буде нічия доволі легка, але кінь же п'ять найбільш простий хід. Чому так? Тому що ми з вами знаємо, і це я теж оглядав раніше в одному з відео, що якщо у суперника залишився, залишився пішак по крайній лінії, і слон у нас іншого кольору, ніж поле перетворення на пішака, поле вісім біле, простіше кажучи, а слон чорнопольний, то це нічия, якщо чорні встигають зайняти це поле. Це теж дуже важливий факт. Ну, а чорні це встигають зробити. Ну і тут суперники погодилися на нічию. Ну чому так? Тому що просто король йде на а вісім, ну пішак втрачається в будь-якому випадку, навіть його чорні можуть самі віддати, якщо хочуть, тут неважливо. У білих немає плану виграшу. Немає плану, тому що просто король нікуди не піде з а вісім і виникає пат.
Ну або просто білі не можуть нічого зробити. Така доволі важлива теоретична нічия. І, в принципі, от я, як фанат, можна сказати, варіанту дракона, цю партію з задоволенням подивився. І що ще дуже важливо, важливо, що у нас все-таки, крім чоловіків, грають ще й дівчата, і в одній з партій, якраз яка відбулася в жіночій секції, було теж про що казати. Насправді не тільки в одній, але тим не менш партія була якраз у матчі лідерів Польщі та Грузії, і тут грали Басілашвілі та Мальцевська. І ця партія якраз корисна, тому що тут виник теж типовий і все-таки більш складний ендшпіль. Давайте швиденько подивимося, що було на початку. Це було по типу лондонської системи, насправді ферзовий гамбіт, можна сказати, щось таке, щось подібне. Ну, позиція тут нормальна, у чорних немає жодних проблем. Позиція дуже-дуже гарна у них, навіть структура у білих не дуже ідеальна, хоча комп'ютер оцінює навіть як мінімальну перевагу білих, ну, насправді позиція рівна. Позиція рівна виникає, ну, може, треба було зіграти все-таки інакше, ні, не кінь а, з поля Е чотири на жэ п'ять і кінь F на жэ п'ять. Ідея, я так розумію, в тому, щоб піти потім ферзь аш п'ять, так, створити певні проблеми чорним, хоча й там теж після жэ шість так комп'ютер радить, у чорних все дуже добре. Але після кінь Е на жэ п'ять взагалі у чорних повний порядок, просто розвивають фігури і потім проганяють коня на дуже незручне для нього поле, на поле аш три. Отже, дивимось далі, тут швиденько декілька ходів давайте зроблю, кожен не будемо оглядати, оскільки інакше у нас відео буде дуже довгим за часом, і ключові моменти подивимось більш детально, а особливо ендшпіль, який виникне доволі скоро. Отже, все ще була позиція приблизно рівною, так, були декілька неточностей, як за білих, так і за чорних, але в цілому грали обидві суперниці дуже добре. І ось у нас виник ендшпіль. Ендшпіль насправді рівний, але ми всі з вами розуміємо, що рівний ендшпіль – це ще одна справа, а інша справа, що буде далі і як розігрувати будуть цю позицію білі та чорні. Є позиції зовсім з легкою нічиєю, особливо теоретичні позиції, а є ті, які можна як виграти, так і програти. І оце якраз саме та позиція, в якій і білі, і чорні можуть а, перемогти і програти також теж. Ну що ж, тут обидві суперниці продовжують гарну гру, гарну боротьбу, все було доволі добре. І отут тура Е один. Насправді хід максимально логічний, тому що ми робимо зв'язку, але проблема в тому, що тура пішла з захисту поля це три, і чорні спокійно сідають пішака і не відчувають серйозних неприємностей по вертикалі Е. Здається, зв'язка неприємна, але насправді нічого тут створити білі не можуть, і у чорних залишається важливий зайвий пішак, і ще й тура зайшла на дуже активне поле це три. Треба було білим Грати більш уважно, більш обережно, я б сказав. Комп'ютер радить хід тура де один. Ну, головне не віддавати нічого, просто спокійно зіграти, майже там як завгодно. Ну, були варіанти в цій позиції, якщо подивитись по комп'ютеру, то, в принципі, різні ходи, там тура де один, тура де два, там це чотири, ну, є, є вибір певний. Але от тура е один ідея цікава, але хід не найкращий, тому що пішак все-таки втрачається. Ну і далі зв'язки вже немає після точного ходу тура де п'ять. Тут вже і чорні теж не ідеально зіграли, замість слон бе три пішли тура де три, слон бе три, перехід в туровий ендшпіль з дуже великою перевагою чорних. Ну, в партії буде щось подібне, туровий ендшпіль теж буде, але там буде інша редакція. Отже, давайте повернемось, теж не будемо всі деталі оглядати. Тура де три хід логічний, але не найкращий, випускає майже весь, майже все, що було, майже всю перевагу. І далі позиція була певний час рівна, але не довго, <laughs> я б сказав так. Поки що декілька ходів теж швиденько зробимо. Залишається у чорних зайвий пішак, але що важливо? Важливо те, що залишається ще і тура і у чорних, і у білих, і оцю позицію насправді повинні були тримати у нас білі, але не втримали. А що важливо було зробити? Важливо було захистити максимально свою, свого пішака. Пішак на а п'ять, єдиний, який залишився у білих, він максимально важливий, і якщо його віддати, то позиція вже буде програною, що в партії якраз ми побачимо. Саме тому треба було піти тура жэ п'ять і тура по п'ятій лінії готова пішака захищати, ну також слами напали поки що, і позиція виникає у нас приблизно рівна, хоча у чорних є перевага, ми все зрозуміємо, тому що у чорних зайвий пішак лишається, але перевага при найсильнішій грі білих недостатня для перемоги. Комп'ютер тут а, пише оцінку приблизно нуль, ну, мінімальна перевага у чорних, насправді позиція за білих тримається. Але було зіграно слон е два, вже і часу було доволі мало. У білих, у чорних теж часу вже залишилось не дуже багато, менше хвилини насправді. Але додавання часу теж є, у нас є тридцять секунд після кожного ходу. Отже, чорні з'їли другого пішака, і важливо, що вони залишаються з зайвим матеріалом. І отут можливо, що проглядали, прогляділи е, у нас білі, це дуже сильний хід слон еф три. Е, В чому його ідея? Ідея в тому, що якщо зіграти а, слон на поле еф три, це буде помилкою серйозною, оскільки ми граємо тура а п'ять і виграємо якість, і далі доволі легко перемагаємо.
Саме тому якраз на ході слон еф три і тримається вся минула гра у нас чорних. Ну і білі грають тура е п'ять. Ідея цікава, але виникає туровий ендшпіль. І що у нас теж важливо? Важливо те, що у нас, якщо позиція, в якій залишається шість або навіть менше фігур, зараз у нас шість фігур, король, тура і два пішаки у чорних, чотири фігури, і ще дві фігури король і тура у білих. Так от є для такої ситуації таблиця Налімова. І в цій таблиці ми її можемо подивитись на різних сайтах, ми можемо завжди подивитись, яка ж оцінка. Ця позиція виграна чи нічийна, і подивитись, як конкретно її вигравати. Ну, давайте трохи згодом до таблиці Налімова ми з вами звернемось, поки подивимося декілька ходів. Тут гарно грали і білі, і чорні. Насправді, знову ж, кожен хід не будемо дивитись, інакше відео у нас затягнеться ще більше, вже воно і так доволі довго йде. Отже, що хочуть чорні? Хочуть провести пішаків, хоча б одного пішака, але білі заважають цьому плану, намагаються якось завадити це зробити. І от дуже скоро у нас виникне цікава ситуація. Давайте подивимось от цей момент. Тут зіграли погано білі, програли буквально там в декілька ходів, через там п'ять-шість ходів вони вже здаються, і чорні проводять пішаків у ферзі, там мат ще ставлять. Так от давайте подивимось на початку, що було в партії, і потім подивимось, що можна було зробити і як створити більші проблеми суперниці. Отже, можна було зіграти замість тура бе сім, такого просто пасивного ходу, хід ради ходу, як я кажу, зіграти тура е вісім. Це вже ідея доволі принципова, ми нападаємо на пішака а чотири і віддавати його саме в цій редакції білі не можуть, точніше чорні не можуть. Отже, тура а два вони грають, тура е вісім, і отут насправді виникає питання, як вигравати. І от давайте цю позицію подивимось по Налімову, подивимось, виграна вона чи ні, оскільки оцінка мінус п'ять це іноді навіть буває нічия, не завжди у нас встроєний двигун Стокфіша показує правильну оцінку на лічесі, саме тому ці бази, бази Налімова, вони дуже і дуже важливі. Отже, давайте розставимо цю позицію. Король білих стоїть у нас на полі бе один, а чорний король стоїть на полі еф три. Також пішаки у нас зараз стоять на а два, а точніше тура на а два, пішаки на бе три, а чотири, тура на а два. І тура біла, якщо не помиляюсь, стоїть на, на е вісім. Так, на е вісім перевірив. І ми можемо обрати, чий хід зараз. Зараз, якщо не помиляюсь, у нас хід а, чорних. Отже, хід чорних. Позиція виграна навіть при ході білих, при ході чорних. Вона виграна тим більше. І е, питання, як перемагати. Так от ми можемо просто пройти по першій лінії а, цього варіанту і подивитись все-таки, як конкретно ми перемагаємо в цій позиції. Тому що в партії, а, знову ж таки, а, Погано зіграли білі, тура бе сім і програли дуже швидко. Так от тут перемогти вже чорним не так і легко, треба їм перевести свої фігури на більш гарні місця, і короля, і туру. Отже, тура де два, вони починають з цього. Далі тура де чотири, захищаємо пішака на полі чотири, віддавати його ми не можемо, інакше буде нічия. Король білих підходить, і наш король нарешті теж може підійти поближче. Король а три, король де один, і тут з'їдати на чотири білим погано, оскільки ми поміняємось і потім пішак на бе два пройде, вже показати я не можу в цій ситуації, тому що у нас тут немає варіантів таких, але ну, там простий варіант, король не встигає за пішаком, якщо з'їсти пішака а чотири. Отже, білі грають король бе два, тура де два шах, король бе один, тура а два, захищаємо все одно пішака, і далі що нам залишається? Залишається перевести рано чи пізно свого короля теж на більш вдале поле. Ну, поки тура еф два. І король де два. Король де два дуже важливий хід, в партії буде схожа ідея, і погано грати тура а чотири через король це три. В партії буде подібна, подібна у нас конструкція, тому в партії якраз це і покажу. Отже, тому білі не роблять це, а ставлять шах, наприклад, король е два, далі король еф один. Ну, складні варіанти, так реально <laughs> все це підняти, скажімо так, в умовах реальної партії, я вважаю, що доволі складно. Бачимо, що все ще у чорних є перемога, але перемога в двадцять два ходи, що доволі складно знайти, і всі минулі ходи теж були не такими вже й простими. Отже, дивимось далі. Чорні що хотіли зробити? Хотіли ще одну з ідей провести, хід а три. Дуже важливий хід. Чому так? Тому що тепер вже завжди у білих буде проблема з королем, і зараз є конкретна загроза, а саме тура еф один мат. Отже, доводиться якось білим захищатись. Ну і тут що важливо, що якщо білі ставлять шахи, ми поступово від шахів будемо кудись бігти. Наприклад, таким чином біжимо королем від шахів, поступово підходимо до тури, ми це бачимо, і отут вже шахи закінчуються, треба грати тура це один. Ну, якщо тура це один так пасивно зіграли білі, то ми розуміємо, що в такій ситуації вже вони нічого зробити не зможуть. Тут же, в принципі, ну, більш-менш, я так думаю, можна знайти виграш. До цього були складнощі, тут, я так думаю, що вже складнощів має бути менше, хоча і навіть в цій позиції теж важливо вміти перемагати. Отже, як ми перемагаємо в такій позиції? Підходимо королем ще ближче. Ну і далі а два граємо, так чи інакше все одно а два ми зіграли. Ну і тут давайте зіграємо, наприклад, король бе два, як на мене, найбільш логічний хід, хоча можна зіграти і по-іншому. Король де два, там просто пішак на бе два йде і потім бе один ферзь, там дуже все легко. Давайте король бе два. Підемо і тоді як вигравати. Це поки що шах. Ну, король це один, якщо ми проводимо пішака, і якщо король Б, Б, з бе два на а один йде, то у нас з'являється дуже сильний план король а три. Отака ідея, ну, довгий варіант, але наприкінці, в принципі, я вважаю, що все це можна знайти. І в чому проблема позиції білих? Проблема в тому, що на майже будь-який хід ми граємо бе два мат, Якщо зіграти тура бе один, з'їдаємо туру, теж це дивитись не будемо. Якщо зіграти тура а три, то тоді буде мат. Давайте цей хід, мабуть, я тільки так можу зробити, тільки своєю мишкою. А так от, якщо зіграти так, то тоді ми ставимо мат. Тура еф один. Також ще, що дуже важливо, що якщо ми так не зіграємо, то тоді буде нічия. Чому нічия? Тому що білі роблять дуже типову жертву тура бе три. Якщо туру з'їсти, то нічия, якщо її не з'їсти, то теж не буде там плану виграшу. Наприклад, якщо з'їдають, то буде пат. Отже, висновок який? Позиція, в принципі, була виграна в будь-якому випадку. Оця позиція у е, чорних, ну, наприклад, оця, якщо б зіграли білі більш сильно і більш активно тура а вісім. Але проблем, як ви бачите, було б доволі багато, і хоча й два пішаки зайвих, але тим не менш король розташований доволі погано, пішаки ще не стали ідеально, пішак на три не може так легко піти, і саме тому могла бути, як вважаю, я вважаю, нічия. Ну, мала місце бути нічия, не факт, що вона була, але тим не менш проблеми точно у чорних були б більшими. Після ж доволі пасивного ходу тура бе сім, чорні встигають перемогти і встигають, головне, перейти королем на більш сильне поле. Вони грають король е три, тура бе чотири, та ж ідея, що й раніше, нападають тура на пішака, але вже запізно, на жаль, для білих, тому що у чорних знаходиться сильний хід король де три. Ну і проблема в чому? Що якщо зіграти тура а чотири, то король це три, от якраз щось схоже на комп'ютер в одному з варіантів показував, і тут білі нічого не можуть зробити за ходом тура е один. На майже будь-який хід ми так граємо і ставимо білим мат. Жодного шаху нормального у білих немає. А саме тому тут довелось не з'їдати пішака. Якщо пішака не з'їдати, це вже все-таки доволі легка перемога. Ну і тут, насправді, в принципі, майже те, що і в партії у нас відбулося. Ну, навіть, да, от ця ж позиція, яка була в аналізі по Налімову, у нас теж відбулася, і далі від бе два немає гарного захисту. Чорні перемагають. Ну що ж, насправді доволі складний ендшпіль. Ми бачимо, що були у нас певні цікаві моменти, які заслуговують уваги, і якраз тут по таким партіям, по таким ендшпілям ми повинні навчатися грати подібні типові позиції. Саме тому вивчайте партії сильних гравців і слідкуйте за ними, також аналізуйте і з комп'ютером, і по Налімову теж дуже раджу, особливо коли у нас шість або менше фігур, якраз Налімов у нас підходить ідеально під саме ці задачі. Так що така цікава партія. Ну, до речі, ще я би відмітив те, що я сказав, що чоловіків наша збірна перемогла. Що стосується жінок, давайте буквально пару слів скажу, то жіноча збірна зіграла відразу що нічию, наша команда два два.
А, теж, в принципі, непогано проти команди Німеччини. Ну і якраз Польща перемогла, і Польща, Польща зараз у нас йде на першому місці з дуже гарними шансами, насправді, на перемогу в турнірі в цілому, але ще Польща не грала з Україною, тому якщо наші дівчата переможуть Польщу, то у них є шанси зачепитись за першу сходинку. Отже, вболіваємо за обидві наші збірні, сподіваюся, що вони зможуть ще продемонструвати гарні результати. Всім дякую за увагу і до зустрічі!